Одна важлива тема, яка поєднує усіх жінок з України, з Польщі, повністю з всього світу, які проживають саме у Польщі. І це не легалізація там чи інші питання, а саме випадіння волосся, тому що якість води у Польщі дуже погана. Я вже записував про це відео, воно набрало дуже багато переглядів. Тут я би хотів підняти тему і показати вам реальний досвід клієнтів, і які в нас приходили, говорили про це, і також людей, які писали в коментарях, і які є реальні рішення, які можуть допомогти. Тому перегляньте це відео до кінця, пишіть ваш досвід також в коментарях. І реально люди пишуть, що приїхали з густим волоссям, а зараз три сухі волосини. І що в Польщі дуже жорстка вода, і волосся просто сипеться пучками. І таких коментарів сотні. Тобто, що волосся реально випадає усіх масово, і коли повертається в Україну, наприклад, воно знову росте. Що ж не так? Реально в Польщі вода дуже жорстка. І давайте тепер поговоримо про які є рішення, які можуть допомогти. Перше — це фільтр на душ. І він коштує 100 злотих, і з першого миття реально люди пишуть, що голова перестає свербіти і перестає випадати волосся. Не знаю, як він виглядає, пошукайте самі на Allegro. І олія розмарину за 20 злотих — це кращий ефект, ніж від вітамінів, тому що це теж не допомагає. І безсульфатний шампунь плюс фільтр. І тоді немає жодних проблем. Тому ось реальні ідеї людей, які писали в коментарях, щоб волосся не випадало. Тому, будь ласка, користуйтесь, пишіть ваш досвід і чи ви погоджуєтесь з тим, що реально в Польщі вода дуже жорстка. Також люди говорять, що це через стрес, там люди приїхали через гормони там, чи ще щось, або ж через переїзд. Але повірте, тут є люди, які живуть десятками років і все одно мають ту ж саму проблему. Тому пишіть ваш досвід в коментарях.